Вітаю вас, глядачі, на моєму каналі. У нас сьогодні розпаковки посилок за останні 3 дні. Ось що нам прийшло. Почнемо з самої очевидної. Отримав я таку книгу «Темний імперіум» про Робаута Гілімана. Автор у нас Гай Генлі. Вибачаюсь, Гейлі. Не читав його ще. В принципі, сюжет мені проспойлерили, але це не відміняє того факту, що, надіюсь, це буде хороша книга, я її прочитаю. Книг зараз останнім часом дуже багато. Читаю зараз Єресь Хоруса, вона же Єресь Гора. Закінчив читати Ночевісник. По Ночевіснику трохи пізніше в підсумках вас чекає дещо хороше. Так, ось така у нас книга. Прийшла до нас в плівці. Отримали ми її від магазина коміксів Fanboy Shop. Дякую Володимиру. Дивимось. Книга у нас нова. Видавництво у нас Мольфар. Ліцензія Black Librarian, Warhammer все офіційне. На відміну від багатьох книг на російській мові, там, здається, багато піратили. Що в нас тут є? Арт мені дуже подобається. У нас на арті одразу Желіман. З такого Желімана я вже збирав, він пішов на благодійність, він фарбується, надіюсь, скоро ми його побачимо на каналі. Далі. Це в нас, як я зрозумів, не примаріси, а старенькі-старенькі карлани. Вони тут виглядають просто офігезно. І ми бачимо ще частково Death Guard, Гвардію смерті, про яку йде якраз про битву ця книга, як Желіман. Ну, якщо коротко, надіюсь, це для вас не буде спойлером, це очевидно. Тут у нас Желіман прокинувся в 41-му на стику 42-го тисячоліття, офігів від усього, що відбувається, офігів від того, що зараз сталося з Імперіумом, як ординатна система перекривила все. І як у нас вся суть книги — це противостояння проти Мортаріона та його легіону. Це все поки що я знаю, що мені проспойлерили, декілька речей я не скажу. Але, надіюсь, це не зіпсує мої враження про книгу, і вона мені сподобається. Так як поки на даний момент хороших книг про ультрамаринів я не читав. Так, відкладемо в сторону. Продовжуємо. З цієї посилки я зняв плівку. Там ще всередині була пупирка, але вона була просто скомкана, це не суть. А тут у нас посилка від Петра з Франківська. А тут у нас хоба! Повна коробка кастомних базюк.
Це в нас бази, переважно 32 мм, були пластикові, не знаю, з чого вони. Це не ГВшні, можливо, з якоїсь іншої настолки або окремо продавались, бо таке є. Зробив він бази під таку пустелю, їх ще трохи подрайбрашити. І буде щось схоже під Марс. Тут бачу, що біцню накидав. Бази мені ці подобаються, буду їх використовувати для своїх хлопців МК-6. До речі, пишу вам потрохи відео, як я їх збираю. Поки третій день сижу, зібрав 5 маринчиків, часу майже немає. Надіюсь, після цього відео сяду, їх дозбираю. Далі, сороковка ось така мені дуже сподобалась, вона вже прям така йде пластикова. Я не знаю, від чого це, це думав ГВ, але не ГВ, не Некромунда. Тут дуже би гарно виглядав якийсь снайпер, який за цією трубою ховається. Тут у нас повний комплект для термінаторів сороковок, але їх я використаю для хавоків. І багато-багато я навіть не рахував, скільки тут 32. 32, мені здається, хватить на дві повноцінні тактички. Десь тут буде картинка цього всього разом і кількість. Ідемо далі. Тут у нас це вже посилка для Богдана і для мене. Для Богдана тут переважно майже все, але декілька мініатюр для мене. Відправив нам Жабич, та золота людина-волонтер, яка зробила нам ось цього чаклуна. Ну що ж, відкриваємо. Надіюсь, воно все доїхало, так як я знаю, там є смола. О, багато-багато паперу. Так, можливо, тут буде щось особисте. У нас тут є. Так. Ох, я розумію, так, в тебе травмована рука, я знаю, що твій почерк, мабуть, ще гірший, ніж мій. І так, моделі. Так, продовжуємо. Ну, що в нас тут? Жабич у нас перестав грати в Warhammer, він його весь пороздавав, порозпродавав. За що я йому дякую. Побажав він, щоб ці байки, які будуть всередині, гарно грали. Лендрейдер він зробив ще в 2012 році, він смоляний буде. І буде ще щось пофарбоване в 2021-2022 році. Так, у нас тут багато пупирки, не пупирки, а салфеток. І у нас тут є ось такий чеклун. Чеклун у нас пластиковий, розриває дарка. Гарно. Ось, Богдан, маєш ти такого крутого сорка. Палка, здається, від старого лібра або від капелана, можу помилятись. В цілому непогано. Зібраний на основі старого тактикала. Не знаю, звідки ти взяв такий плащик. Болт-пістолет і бекпак від дарків.
І голова з черепом. Це, як я зрозумів, скоріш за все, просто черепок із зеленкою. Або ж це вони у нас були на каналі Аосовські, але я не пам'ятаю, як ці скелети називалися. Так, і він у нас. А, він замагнічений, господи, я налякався. Мінька в нас так. Бекпак на магнітах. Ти навіть їх зафарбував, я вже злякався, окей. І палка теж на магніті, вау. Так. А, це точно ці скелети із АОСа. Так, він тільки відійшов від бази. Ага, зрозумів, це просто відклеїв від підставки. А, ні, він на штирку поставлений. Окей. Далі. Так. Не люблю я шипи, ви знаєте, вони не люблять транспортування. Land Raider. А, він такий вже є. Окей. Так, пробуємо, дістаємо, що тут є таке. Тут у нас. Так. Це у нас хлопець від Dark Апостола. Боже, хлопці, коли я отримую вже свого апостола з покрасу? Бодю маєш Dark Апостола. Так. А, це дисципли. Я не бачив свого Dark Апостола вже так давно, що я навіть не пам'ятаю, коли я його дав фарбувати. Так. Непогані дисципли. Кстати, гарні в тебе культисти. Мені цей сірий подобається. Треба буде, мабуть, на своїх таке використати. Тут у нас щось ховається на сороковці, а це в нас погрунтований термолорд, немагнічений. Окей. До речі, мій зібраний абсолютно так же само. У нього тільки не комбімельт, а комбіболтер. Непогано. До речі, моделька класна. Не дивлячись на те, що вона стара, вона досі гарно виглядає. В мене таких уже є два. Ну тут якраз у мене під руками мій лорд любимий. Ось такий він класний. Так, то тепер, Бодя, ти маєш базованого термочаклуна. Це не дзінчицький, це звичайний. Обереш, під який легіон ми його покрасимо. І десь від нього буде ця пімпочка відлетівша, а якщо не знайду, я свої додам. Йдемо далі. Так, тут у нас сконвершений Dark Apostle. Зібраний на базі, я не знаю, що це. Кадильниця шолома Дарка клас. Павший Space Marine клас. Так, зіронька хаоса старої тактички шикарно. Крозіус. Шолом я не знаю з чого. Виглядає класно. Гарний. Ідемо далі.
А, тут у нас для чаклуна замагнічені, як я зрозумів, ручки. Так, замагнічений у нас комбімельта та Power Sword. До речі, повністю мініатюри я не магнітив. Мені самому цікаво, як це все виглядає. А, у нього, значить, замагнічений цей пістолет. І ми його можемо... Так, куди ж ти втікаєш? Замінити хоба на комбімельту, на комбіплазму. Колись такі закачки у нас були, а не комбіболтер або комбівепон. І на Power Sword. До речі, тримається гарно. Тільки до базюки приклеїти і буде шикарно. Ну слухай, гарно ти його зробив. Це, як я зрозумів, міньки, котрі ти в 12-му році ще робив. Так, продовжуємо це розгортати. А в нас тут... Опа! Так. У нас тут ручки, якась біцня. Вау, таких мельт я ще не бачив. Такої комбімельти класної я не бачив. Це теж. Вау. Так. Таких навіть я не бачив. МК-3 бекпак. Ще литий. О, це з Дезвочу з коробки. Я такі використовував. І. Вау. Він замагнічений буде? Так, замагнічений джампак. Тобто в наш чеклун може джампак брати. Ну це офігезно. Так, знов пластик, знов пластик. О, під'їхали байки. Це в нас перший Дарковський, ти не зрізав з нього символіку, нічого я зріжу. Не люблю я ці штуки зрізати, правда. Так, хаоситська лита тушка. Голова тут була відковиряна, окей. Можливо, навіть крило це залишу на ньому. Гарно. Базюка тут дерев'яна, як я зрозумів. Так, дерев'яна. Хоча ні, вона така цікава, вона не то лита. Так, вона лита, але по ощупу була як дерев'яна. Так, далі є в нас такий байк. Хлопець якого... О, ти навіть таке робив? Ти магнітив голови? А, ні, вона просто відвалилась. Окей. З неприклеєною зброєю, не просверлені вихлопи, я це все зроблю. Так, як я зрозумів, ти тут перепиляв передню частину, бо там всіх черепок. Непогано. Тепер моя альфа буде мати ще більше байків, богу байків. Ще один хлопець, у нього навіть колеса крутяться. Тут треба тільки тушку. І так, ти тут теж фару замінив. А, вона шатається просто, окей, його треба доклеїти. Так. І ти сюди додав, бачу, такі класні підсумки. Не знаю, з чого вони, але вони тут гарно виглядають. Бо оригінальні байки 97-го року, я вже робив на них обзори на те, як я їх переробляв. Вони такі старенькі.
Ідемо далі. О, а це вже те, що я придбав собі. Нарешті він доїхав. Так, це в нас легендарний Dark Apostle Жабича. Ось скільки різних фракцій Жабич переміг. У нас тут Тау, Сестри битви. У нас тут не пофарбований, здається. А, ні, він просто сірий шолом Тираніда. У нас є Ельдарі і є в нас механіки. І ще, як я зрозумів, сірі рицарі. Непогано. Доїхав, кстати, ціленький, бо боявся дуже за палку. Ну, слухай, я його навіть перекрашувати не буду, він шикарний, я його собі такого і залишу. Тепер в моєї армії є Dark Apostle несущих слово, хоча раніше він був червоним корсаром. До речі, Жабич перша людина, котру я зустрів, яка грає саме за корсарів. Так, у нас там спонсони. Так, ага, ось підставки до байків. Так, ідемо далі, ідемо далі. Це в нас хлопець, який мав сидіти на байку. Як я зрозумів, він відірвав кермо. Так. Окей, не проблема, пофіксимо. Ідемо далі. А далі в нас дуже велика штука, яку мені прийдеться вам показати окремо. Ну що ж, продовжуємо. А у нас тут, тадам, цілий Land Raider. Він у нас литий. Тобто зі смоли, я вам скажу так, він такий важкий, що він буквально відчувається як кілограмова цеглина, а то навіть цілих кілограма півтора. Так, ці штуки не замагнічені, окей. Він відчувається, неначе в ньому 1,5 кілограма. Він важче мого лендрейдера звичайного і Спартана вмісті взятих. Його треба буде просто підклеїти, пофіксити. Так, в моїй варіації трохи навпаки. Пілот у мене стоїть тут, а місла позаду. Так, спонсони, спонсони, треба буде це все склеїти. Якщо, в принципі, додати на нього ржавчину, декалі несунів, зійде за гарного несуна. Так, ну, в принципі, тут майже все є. Із додаткових бітців, що я бачу, думав, він замагнічений, ні, він відвалився. Так, фара-шукач. Багато-багато декору, непогано. Штучка ця буде краситися, фікситися. Прикольно, що рампа відкривається, не знаю, наскільки це корисно, але окей, будемо знати, що вона у нас є. У мене на Спартані вона відкривається. В цілому непоганий здоровий лендрейдер.
Але скажу вам так, він дуже-дуже важкий, він відчувається. Так що сьогодні у нас була така розпаковка. Надіюсь, вона вам була цікава, ви залишите вподобайку. Також в описі під відео буде посилання на інші цікаві YouTube канали саме по тематиці Warhammer, україномовні канали. Хочу передати привіт Жабичу, Богдану та іншим людям, які відправили посилки. Петро, Вова, дякую. Всім щасти, бережіть себе.